А, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик. Хто тут топчики бере, а? Русинатор. Шо ти шухлядку свою роззявил, бля, а? Лайк, бігом. Голова. Шо ти, сука? Раз, два, три, чотири, п'ять. Так от, прямо в хату застрибнув. Шо, рілі, а скільки тобі давати? Та пішов ти в сраку.
На ти, блядь, жмих. Ти шо, уебался, блядь? Та йдіть на ви жмихи, блядь. Дебіли, блядь. Ви шо, блядь, нападаєте всі, блядь? Прикрив, друже, прикрив, їй.
Бач, як буває, блядь. Сидить шриня, блядь. А я йому сразу такий, а, а, а. І він такий, ай, дяденька, ну не надо, ай, ай. Блядь. Чекай, чекай, блядь. Чекай, я тобі зроблю зараз. Suck big dick, блядь, чекай. Що, думав, просто так з'їбешся, блядь, ти що? Тьфу. Штребен, жмих. І там жмиха того вже чекають, йоп, пересете. Ви бачите ці ігрові качелі, блядь? Жмих сидить в засаді. О. В смислі? В смислі в мене картинка, блядь, бачите? Як це? Ну що з цією грою не так, блядь? Він просто блі... блінкає, блядь, блінкає, він... Нема анімації, що він встає, блядь, чи сідає, він просто блінкає, блядь. Ну це ж, блядь, піздець, а не гра. Чекаєш, треба, зараз я з тобою ще поспілкуюсь. Ти мені не залишаєш вибору. Я зроблю вигляд, типу я з'ї... Да, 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 да.
Я впевнений, що в цих кемпах хтось є, але я вже закусився, блядь, з цим жмихом. Над головою, давай. Юху! Ну, це, конечно, прикольно, що ти, блядь, знаєш, де я. Ну як воно так буває, блядь, що... А, вон жмих лежить. Вибачте, я, блядь, сліпий. Я багато у тіло, блядь, потратив на цього жмишка. Боже, блядь, бачите, в чому проблема з нубами грати цими? Вони... Ну, і хуй прохаває, що вони роблять. Ну я б такого ніколи не зробив, що він зробив. Взагалі, блядь, в мене в голові... Ну сто п'ятсот би раз би така думка не пролетіла. Ну сто п'ятсот вісімнадцять дванадцять тридцять три, блядь, рази. Такого б нічого, блядь, і поруч не було б. Ну, дві дав.
Да, ну тут фай, fight буде в хатах, дванадцять жмихів. Фух, блядь. Щось я трошечки перднув, блядь. З переляку, не туди. Ну, в хатах, блядь, дивитися цих жмихів обісраних, ну то помийне діло. Ну, блядь, когось з тих жмихів, блядь, налутати. П'ять. Один там, є ще три, один в кемпах. Я думаю, що в кемпах мінімум двоє. Да, позиціон, конечно, в мене зараз буде дуже цікавий, бля. Я цього ж мишка відпустив, взяв, блядь, то. Ага, один там, я поняв. Ну що мені залишається? Вкочуватись, блядь? Да, тут. О, поки загризлись, двоє є. Інфа по двом є, ще десь один має бути, окей. Угу, один тут, один там. Ну все. Я все знаю. Я пішов.
Понял. Ну, а чо ти не ставишся? Можна тако на нього застрибнути, а ну. Ага. О. Єбать, пан Русінатор розумна голова. І ти теж розумна голова, але я трішечки розумніше. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик. Хто тут топчики бере, а? Русінатор. Шо ти шухлядку свою роззявив, бля, а? Лайк, бігом. Голова. Шо ти, сука?